Закінчив я другий етап проводки. Зробив штроби в газоблоці. Ось так це виглядає. Це біля кімнати першого поверху. Вихід, виходить, з лівої сторони від траси. В принципі, непогано. Ось тут у нас ще є бетон. Треба буде прорізати вже болгаркою з кругом по бетону. Тут зробив дві штроби. Одна штроба піде, ось тут вона буде повертати і далі піде вже до світильника, а друга штроба буде йти ще вище. Відповідно, я її підніму на другий поверх і там уже десь вона буде далі йти. Це буде вимикач світла на сходах. Тут я зробив тільки одну штробу, тому що для цих трьох ще я не спланував, куди буде йти штроба, тому тільки для цього вимикача. Ось так він буде йти сюди. І потім наверх. Тут я відступив так, щоб вже не попасти на бетон, 25 см. Розетка пішла наверх. Ну і тут, відповідно, я зробив обхід. Ось там я робив нижні розетки через, якби ось так, але я подумав, що так буде, можливо, не дуже зручно. От, тому попробував такий ще варіант. Так що я зробив ось такий обхід і підняв цю штрубу наверх. Ось там вона виходить, в принципі, теж непогано. Тут у нас, виходить, теж дві штроби. Одна штроба йде ось туди, і це вимикач світла, яке знаходиться там, відповідно, воно буде проходити через стіну, там треба буде ще просверлити дирку і заложити трубку. А ось цей, виходить, вимикач, це вже вимикач світла, який тут буде. Він тут через стіну не буде йти, але я думаю, що, можливо, через ось цю трубку, яку я тут закладу, буде йти траса для світла ось тут, і, відповідно, цей вимикач піде в коробку, а потім вже з коробки якби траса піде через трубку. Ось так вийшло. Далі, ось тут у нас ось така схема. Значить, два вимикача і розетка. Розетка обходить лінію, піднімається вище. Отут зустрівся бетон, тому не вийшло, як по газоблоку пройти. І ось тут теж треба буде ще дорізати. Далі.
Вікно на вікні. Значить, тут траса йде сюди. Тут приблизно теж десь до 30-25 см. І вверх пішла, ось так пішла. Тут ще одна заходить розетка і вже два йде наверх. Там треба буде дорізати бетон. Тут я поки що не проводив, тому що в мене тут стоять розетки. От я вже коли їх кудись там перенесу з цього місця, може посуну сюди лівіше, тоді вже можна буде тут зробити якийсь порядок. Поки що не проводив і не робив нічого. От, значить, як я це все робив. Брав ось таку направляючу з профіля, прикручував на 4 саморізи 55 шуруповертом і за допомогою дрелі і насадки фрези. Ось така фреза, відповідно, робив штробу. Минулого разу робив шуруповертом, трошки він сідає і, відповідно, довше це відбувається, ну а від розетки дрель мощніша і це все швидше, набагато швидше пішло. Ось тут у мене ще є вихід кабеля, який йде з вулиці. Це все треба буде з'єднати тут і, відповідно, вже буде. Наступний етап: треба болгаркою прорізати ось ці всі штроби в бетоні, щоб випустити їх на стелю.